На мою думку, головний і позитивний підсумок Ялтинської зустрічі полягає в тому, що тут, знаєте, зійшлися докупи інтереси і внутрішні українські, і зовнішні, насамперед європейські фактори почали відігравати дедалі позитивнішу роль. Що я маю на увазі? Ви знаєте, здається, вперше за весь оцей період нашої незалежності і влада, і опозиція об'єдналися, ну, можливо, під певним тиском, під певними зовнішніми обставинами, але все одно об'єдналися в своєму бажанні пройти максимально швидко і ефективно шлях до того, щоб підписати угоду про асоціацію. І, власне, на цій зустрічі в Ялті так само домінувала думка про те, що альтернативи цій угоді немає, а отже немає і альтернативи тому, що називається європейським шляхом розвитку України. І це, мені здається, надзвичайно позитивний момент, який дозволяє по-іншому подивитися на нашу політичну перспективу. Дуже добре, що в роботі цієї зустрічі, цієї конференції взяли також участь провідні європейські політики, і їх було справді багато, і вони так само чітко і ясно дали зрозуміти, що вони хочуть, щоб угода була підписана. Потрібні ще деякі зусилля на цьому останньому фінішному відрізку шляху. І європейці в особі провідних діячів і Євросоюзу, і національних, так би мовити, команд дали зрозуміти, що вони будуть раді тому, щоб в Вільнюсі ця угода була підписана. Єдиним дисонансом, єдиною такою, знаєте, ложкою дьогтю в всьому цьому традиційно стала позиція представників Російської Федерації. Сумновідомий пан Глазєв продовжував лякати Україну всіма можливими і неможливими загрозами, які начебто йдуть від євроінтеграції. Закликав відмовитися від цього, але Я думаю, що це був, ну, якщо російською, то глас вопиющего в пустині, тому що йому ніхто не вірить і всі розуміють, що він відпрацьовує свої 30 срібняків. До речі, дуже цікаво відповів йому, ну, в заочній дискусії, звичайно, але колишній віце-прем'єр-міністр Російської Федерації пан Кох, він сказав, що, власне, Україна опустить можновладців з Кремля на грішну землю, і вони нарешті побачать, що і Україна уходить, як це зробили свого часу прибалтійські країни. Єдине, що тут сумно, що, на превеликий жаль, досі російські високопосадовці дозволяють собі по відношенню до всього українського народу використовувати такі слова, як хохли, при тому неодноразово. Це просто свідчить про те, що, на превеликий жаль, на самому високому політичному рівні, бо віце-прем'єр-міністр – це не пересічний чиновник, зберігається оця антиукраїнськість, яка, на жаль, досі нікуди не дівається. Я просто вірю в те, що прийде час, коли нарешті і в Росії, в головах не тільки високопосадовців, але й всього суспільства запанують нормальні оцінки українсько-російських відносин і, власне, ми нарешті дочекаємося до себе нормального цивілізованого ставлення. Але це буде пізніше, коли Україна просунеться по дорозі євроінтеграції і в російському суспільстві зрозуміють, що треба так само мінятися. А ми повинні в цьому плані зробити перший, але дуже важливий крок – підписати угоду. Знаєте, мені здається, пан Глазьєв таки справді виконує доручну йому функцію оцієї страшилки, яка запускається дедалі більше з таким елементом істерії, тому що, попри всі його заяви і прогнози, українська влада не міняє свого курсу і продовжує наполягати на тому, щоб угода була підписана і, власне, залишається не так багато кроків, які треба зробити, щоб вона таки була підписана. Тому, скажу вам відверто, розрахунки пана Глазьєва – це те, що береться практично зі стелі. Але навіть питання не в тих розрахунках, <clears throat> а в тому, що нам замість пропозиції стати кращими, зробити так, щоб суспільство почало мінятися, просто банально пропонують черговий хабар. Та от ми вам дамо стільки-то грошей, потім, правда, заберемо, але будьте з нами в нашому болоті, і все буде чудово. Але це розмова навіть не з минулого, а позаминулого десятиліття. Тому я думаю, що на неї не варто звертати увагу, а йти нормальним євроінтеграційним шляхом. І я думаю, що саме на цьому шляху ми і матимемо перевагу. Ви знаєте, я мрію про той час, коли ми забудемо про якісь так звані стратегічні чи так звані братерські відносини з якимись елементами мазохізму, які існують між Україною і Російською Федерацією.
Дуже точно сказано.
Вони повинні базуватися на дуже зрозумілих, чітких нормах міжнародного права. Ми не повинні отримувати для себе жодних преференцій, так само і не повинні давати, використовувати Україну для якихось забаганок Росії. Отже, мають бути рівноправні, цивілізовані, двосторонні економічні зв'язки. Потрібно нам в рамках СОТ платити якісь податки чи збори і таке інше. Ми повинні це робити. Але так само має робити і Російська Федерація. Якщо ми домовимося про зону вільної торгівлі з Російською Федерацією, що вже, власне, і відбувається, то з неї не повинно бути виключень на користь Російської Федерації. Інакше це все прикриття, власне, тієї самої лінії, яку Росія вела проти України впродовж останніх 22 років. Тому, я думаю, це буде черговим, так би мовити, випробувальним терміном для нас. Але давайте згадаємо, сьогодні ніхто не говорить про ціну на нафту для України, тому що вона є ринковою, міжнародною, і ми забули про будь-які тиски з боку Росії в нафтовому питанні. Так само має бути і по газовому, і по трубному, і по порцеляновому, чи будь-якому іншому. Ми повинні вийти на міжнародні норми і свої відносини з Росією будувати саме на цьому. І от тоді ми побачимо, що Україна буде значно більш конкурентноздатною, значно більш успішною, як є сьогодні. Пам'ятаєте, коли Україна вступала до СОТ, нам передрікали отакі самі катастрофи. Щось ми не витримаємо, що економіка зупиниться. Сьогодні Україна Фактично увійде в п'ятірку найбільших експортерів зерна. Якщо б ми були на грані катастрофи, то, мабуть, такого не сталося, правда? Сьогодні Україна запускає в космос свої ракети, тому що вона на рівних співпрацює і з Бразилією, і з Сполученими Штатами Америки, і з тією ж Росією в цьому проєкті. І все відбувається нормально. Тому ці лякалки, вони, знаєте, для тих, хто чогось не знає або не хоче знати. Але з тими нам не по дорозі.